Кажуть, що сьогодні допомагати – ризик. Люди стали обережними, підозрілими навіть до добра. А як інакше? Ми читаємо новини, чуємо історії про зради й шахраїв, і серце мимоволі зачиняється. Але що, як саме ця обережність не дає нам зустріти найважливіших людей у нашому житті? Що, як та людина, яка виглядає як ніхто, насправді найбільший подарунок долі? Соломія не планувала змінювати життя. Вона просто відкрила двері в гараж. Але ця дія, простий, людяний вчинок, перевернула її долю. Бо, допомагаючи тому, кого більшість обійшла б стороною, вона натомість отримала не проблему, а сенс. Історія, яку ви зараз почуєте, не про випадковість. Вона про вибір. Про ту мить, коли серце, а не розум, бере кермо в свої руки. І якщо ви думаєте, що добро – це слабкість, приготуйтесь передумати. У цій історії є все: внутрішні демони, невидимі травми, втрата гідності і тихе, але сильне відновлення. А головне – кохання, яке не шукає вигоди, не боїться правди і починається з ночівлі у гаражі. Не клікбейт, а реальність, яка змінює уявлення про людей, вразливість і справжню цінність простих рішень. Тож, якщо ви хоч раз думали, чому доброта так рідко винагороджується, ця історія покаже вам, що справжня винагорода – не гроші, а шанс, можливість зустріти того, хто змінить усе. Під час сильної снігової бурі 25-річна Соломія Коваль чує стукіт у двері свого гаража. Неохайний чоловік, якого згодом звуть Артем Стернюк, просить залишитися на ніч, стверджуючи, що всі притулки переповнені. У той вечір мороз проник крізь стіни, а вітер свистів між деревами, як попередження, що зима тут головна. Соломія Коваль, молода жінка із передмістя Львова, саме допивала гарячий чай із м'ятою, коли почула настирливий стукіт у двері гаража. Її серце застрибало, наче горобець на крижаному підвіконні. У такий буревій ніхто не приходить просто так. І все ж вона повільно підійшла, тримаючи в руках металеву палицю, не через агресію, а через обережність, як її вчила ще бабуся в дитинстві. Доброта – це сила, але розум – це щит. На порозі стояв чоловік у рваній куртці з червоними руками і снігом на плечах. Його очі були спокійні, але втомлені, як у людини, що надто довго шукає спокою. Він не просив грошей, не кричав, просто сказав: «Пані, я не маю де переночувати. Усі притулки забиті. Будь ласка». І в цій простій фразі було більше людяності, ніж у багатьох промовах. В Україні, де ще жива культура взаємодопомоги, навіть незнайомець може пробудити у серці щось глибоке, інтуїцію, що важко пояснити словами.
Соломія не одразу відповіла. В її голові точилась боротьба між страхом і совістю. Але було дещо в погляді Артема – не загроза, а мовчазне прохання, щось чисте. У нашому народі, як відомо, слово «гостинність» – не порожній звук. І хоча мати справу з незнайомцем у темряві – виклик навіть для найсміливіших, вона не зачинила двері одразу. Вона слухала. А це рідкісне мистецтво сьогодні. Саме цей момент, цей погляд, цей стукіт у ніч – усе це стане початком історії, яка змінить не лише долю Артема, а й саму Соломію. Вона ще не знає цього, але іноді доля ховається саме в таких незручних зустрічах. Соломія бере в руки палицю і допитує Артема. Вона скептична, але помічає його повагу та виснаження, що змушує її замислитися. Соломія стояла на порозі, з палицею в руці, як старші жінки із сіл, які не бояться подивитись в очі загрозі, але й не втрачають людяності. Вона не кричала, не проганяла одразу, але її голос був твердий, мов лід на Дністрі. «Хто ви? Чого вам треба? Ви не п'яний?» – запитувала вона, як допитливий слідчий, а в думках гортала всі страшні історії, що їх переповідали сусіди про шахраїв під виглядом нужденних. Але Артем не виправдовувався. Він лише дивився спокійно, прямо в очі і мовчав, наче чекав вироку. Його мовчання – це було найсильніше, що він міг запропонувати, бо замість зайвих слів була щирість. І Соломія, попри всі тривоги, не могла не помітити: в ньому не було нахабства, не було навіть натяку на маніпуляцію. Був лише холод, знемога і якесь глибоке виснаження, знайоме тим, хто хоч раз у житті втрачав усе. Людина, яка принижено просить про ніч не для того, щоб отримати вигоду, а просто щоб не замерзнути, така людина викликає не жаль, а повагу. І ось тут відбулося щось важливе. Не серце, а розум Соломії підказав їй зробити паузу. Вона пригадала, як бабуся казала: «Дивися не на одяг, а на очі, там завжди правда». Артем дивився не як злодій чи хитрун. Він дивився як той, хто ще не забув, що таке людська гідність, навіть коли вона замерзає. І іноді саме така дрібниця, як хтось тримає погляд, важить більше за паспорт, довідки чи красиві слова. Це ще не було рішенням. Це була боротьба між двома світами – світом обережності та світом співчуття. Але Соломія вже розуміла, що всередині неї щось змінюється. І хоча палиця все ще була в руках, у її очах з'явився сумнів, а з ним, як відомо, часто приходить новий початок.
Довірившись своїй інтуїції та пораді бабусі про доброту, Соломія дозволяє Артему переночувати в гаражі, лише за умови, що він не увійде до будинку. Знаєте, інтуїція – це не міф і не магія. Це досвід, зашитий у підсвідомість поколіннями. У Соломії всередині все ще точилась боротьба, але раптом вона згадала голос своєї покійної бабусі, який звучав чітко, мов дзвін у сільській церкві. «Завжди давай людині шанс, але став межу». І ось, балансуючи між страхом і співчуттям, вона промовила: «Гараж не теплий, але там сухо. Можеш залишитися на ніч, але в дім ні кроку». У цих словах було і добро, і межа, саме так, як її вчили. Артем, здавалось, зітхнув із полегшенням, але не зробив жодного кроку вперед, ніби боявся навіть дихати голосно. Він подякував тихо, без пафосу, просто і щиро. І це знову підтвердило Соломії, що вона зробила правильний вибір. В українській культурі повага до чужого простору – це не просто етикет, це частина душі. І Артем, хоч і був у відчаї, розумів цю межу. Він не просив більшого, не шукав жалості. Його вдячність була в тому, як обережно він ступав у гараж, мов у храм. Соломія швидко облаштувала йому куток. Старий, але чистий матрац, теплий спальний мішок, термос із чаєм. Вона навіть принесла старий плед, який колись лежав у машині. Вона не чекала подяк, не прагнула похвали. Просто діяла так, як вчила її родина. Роби добро. І йди мовчки. Водночас вона відчувала щось дивне. Не страх, а навпаки, спокій, як після правильно прийнятого рішення. І хоча за вікном вирувала буря, у її серці було трохи тепліше. Але ніч тільки починалася. І хоча Соломія лягла спати, її думки ще довго кружляли навколо чоловіка в гаражі, його порожніх очей і мовчазної гідності. Щось їй підказувало, що ця історія ще далеко не закінчилась. 02 34 04 01. Вона приносить йому спальник, гарячу каву, дозволяє скористатися вбиральнею, а наступного ранку пригощає сніданком у місцевому кафе, де він ділиться своєю історією. Наступного ранку сонце пробивалося крізь сніжну завісу, ніби намагалося подарувати хоч трішки надії. Соломія, прокинувшись, спершу подумала, що це все був дивний сон. Незнайомець у гаражі, нічне рішення, страх і довіра. Але коли вона зазирнула у вікно і побачила, що гараж усе ще зачинений зсередини, вона зрозуміла. Ця історія тільки починається. Вона постукала в двері, м'яко, без агресії, і передала йому кухоль гарячої кави через щілину.
Він подякував так, як дякують не за напій, а за шанс. Коли вона дозволила йому скористатися вбиральнею у домі, вона зробила це не через слабкість, а через розуміння. У нашій культурі, як у старих селах на Прикарпатті, навіть найскромніша господиня завжди знайде для подорожнього рушник, мило і щось тепле. Соломія не забула, хто вона є. Вона мала принципи, але не була холодною. І Артем це бачив. Він не зловживав її добротою. Навпаки, він поводився скромно, мов боявся залишити після себе слід. Така повага – рідкісна річ, і вона говорить більше за слова. Того ж ранку, коли вітер трохи вщух, Соломія запропонувала йому вийти на сніданок. Не тому, що їй було нудно, а тому, що хотіла побачити, хто він. Вони сіли в невеличкому кафе біля ринку, де пахло свіжою випічкою і грала стара українська естрада. Артем був мовчазним, але коли заговорив, слова лилися щиро. Він розповів про падіння, про страхи, про те, як опинився на вулиці. І з кожним реченням Соломія все більше розуміла. Перед нею не просто бездомний. Перед нею чоловік, який колись мав усе, але втратив більше, ніж багато хто коли-небудь мав. І хоча вона мовчала, слухаючи його, в її очах почала з'являтися повага. Не співчуття, не жалість, а щось глибше. Бо не кожен здатен відкрито говорити про своє падіння. І Соломія, як жінка із твердим характером, це добре відчувала. Вона ще не знала, куди ведеться розмова, але щось у ній підказувало. Ця зустріч не випадкова. Артем розповідає, що колись був успішним розробником у Києві, але втратив усе через психологічні труднощі, панічні атаки, звільнення та виселення. Артем дивився у вікно кафе, де за склом вирувало життя. Перехожі поспішали, автобуси ковзали слизькими дорогами, а всередині час ніби зупинився. Його голос був рівний, без надриву, але за ним крився океан втрат. Я працював у великій IT-компанії в Києві. Був начальником команди. Все йшло добре, поки одного ранку я не зміг вийти з дому. Просто все тіло тремтіло, серце калатало, мене паралізував страх. Соломія слухала мовчки, і в душі в неї щось стискалося. Вона знала. Такі речі не вигадка. Вони трапляються навіть із найсильнішими. У сучасному світі, де всі носять маски успіху, мало хто говорить про панічні атаки, про ментальне виснаження, про те, як легко все втратити. Артем не втрачав роботу через лінь чи помилку, його зламала тиша в голові, яка перетворюється на крик. Він намагався боротися, але не мав підтримки. Друзі відвернулися, керівництво натякало на слабкість, і зрештою він опинився сам. Без роботи, без дому, З валізою і думкою, що, можливо, так і треба. У такі моменти людина або ламається, або очищується. Соломія була вражена. В Україні про такі теми не заведено говорити вголос. Але Артем говорив спокійно, чесно, і тим самим руйнував стереотип, що чоловік повинен завжди бути кремнем. Він не був слабким. Навпаки, в його відкритості була сила. Сила визнати свою поразку і не зникнути. І хоча за столом вони сиділи всього годину, здавалося, що між ними народжується дещо більше, ніж просто співрозмова. Це була довіра. А довіра – це завжди початок. Сніданок добігав кінця, але в повітрі залишилося щось невимовне. Соломія вже не бачила в ньому бездомного. Вона бачила чоловіка, який впав, але не дозволив собі залишитися лежати. І хоча вона ще не уявляла, куди заведе цей діалог, її думки вже кружляли довкола одного. Що буде далі з Артемом? Без гаманця, телефону та грошей Артем планував дістатися до Харкова, щоб почати спочатку. Соломія знайомить його зі своїм другом з IT-компанії та пропонує йому гостьову кімнату з чіткими межами. Артем розповів, що мав одну єдину мету – добратися до Харкова, де раніше жив його колишній колега. Місто здавалося новим шансом, символом перезапуску. Але без документів, без зв'язку, без жодної копійки, дорога була більше схожа на мрію, ніж на реальний план. Він хотів іти пішки, автостопом, з вірою, що десь там життя дасть йому ще одну можливість. Соломія слухала мовчки. В її душі боролися дві сили – обережність і розуміння. І перемогла не емоція, а глибинна мудрість. Іноді нам дається шанс допомогти не просто людині, а історії, яка знову хоче ожити. У Соломії був знайомий Тарас, старий друг з університету, який працював у місцевій IT-компанії. Вони не спілкувались часто, але вона знала: якщо комусь і можна довірити оцінити потенціал Артема, то саме йому. Вона написала коротке повідомлення, без пафосу. «Є один хлопець, хоче повернутись у професію, можеш зустрітись». Тарас погодився. І тут Соломія зрозуміла – вона вже перейшла межу простого співчуття. Вона вклалась у цю історію, але все ще зберігала межі. Довіра – це не наївність. Тому й запропонувала Артему тимчасово перебратись до гостьової кімнати із чіткими правилами. Гостьова кімната в її будинку – це була колись комора, перетворена на простору кімнату для гостей. Там не було розкоші, але було тепло, чисто і безпечно. Соломія пояснила все чітко. «Живеш тут, поки знайдеш роботу. Мої речі поза межами. Ніяких несподіванок. Все чесно і прямо».
Артем кивнув. Він навіть не виглядав здивованим. Навпаки, було в ньому щось спокійне, ніби це саме той варіант, на який він потай сподівався, але боявся просити. І хоча це був лише новий етап їхнього знайомства, щось у повітрі підказувало, що ці рамки лише початок. Бо коли довіра починає проростати, вона часто виходить за межі, які ми самі встановлюємо. Минає 3 місяці. Артем отримує посаду старшого розробника та орендує квартиру над гаражем Соломії. Час минає швидко, коли життя нарешті набирає обертів. Минуло 3 місяці, ніби моргнув. Артем не просто оговтався. Він злетів, як фенікс із попелу. Після короткої співбесіди з другом Соломії він отримав шанс у місцевій компанії. За кілька тижнів його взяли повноцінно і не просто на помічника, а на посаду старшого розробника. Такі історії – рідкість. Але коли талант поєднується зі смиренням, а досвід з покорою, трапляються дива. Соломія спостерігала за його зростанням із тихою гордістю, хоча й не показувала цього надміру. Вона була рада, що не відвернулась тієї зимової ночі. З першої зарплати Артем заплатив за проживання в гостьовій кімнаті, хоча Соломія не вимагала цього. Це був його принцип – не бути тягарем. Він не хотів залишатись у боргу. Йому потрібен був простір, де він зможе знову стати на ноги. Не тимчасово, а по-справжньому. І коли над гаражем звільнилась невеличка квартира, він не вагався. Він орендував її відразу. Це було символічно. Місце, де почалась його нова історія, тепер стало домом. А ще це дозволяло зберегти зв'язок, не втрачаючи гідності й незалежності. Квартира була скромною, однокімнатна, з міні-кухнею та дерев'яними вікнами, що скрипіли від вітру. Але для Артема вона була палацом. Він сам відремонтував старий стіл, підключив Wi-Fi, приніс кавоварку, і кожна дрібниця говорила: «Я тут не випадково». Його життя вже не крутилося навколо виживання. Воно знову стало життям, зі сніданками на балконі, кодом на екрані ноутбука і щоденною усмішкою при зустрічі з Соломією, що проходила повз, несучи відро для компосту чи буханку свіжого хліба. Але найбільші зміни відбувалися не в побуті, а всередині. Їхні розмови стали глибшими, вечори довшими, мовчання комфортнішим. І хоча між ними досі була стіна обережності, кожен день робив її все тоншою. Бо коли двоє проходять крізь бурю разом, навіть випадковий контакт стає основою чогось більшого.
Артем зізнається, що навмисно не використовував свої заощадження під час подорожі. Він хотів відчути справжню вразливість і побачити, чи існує ще щира доброта. Одного вечора, коли на дворі мрячив дощ, а в кімнаті пахло ромашковим чаєм і свіжою випічкою, Артем раптом заговорив неочікувано глибоко. Він сидів навпроти Соломії, дивився прямо в очі і сказав: «Знаєш, у мене були заощадження. Я міг зняти готель, але я навмисно цього не зробив». В її погляді промайнув подив. Артем зітхнув і продовжив: «Я хотів перевірити не світ, а себе. Чи зможу пройти цей шлях без захисту, без ярликів, без статусу, просто як звичайна людина. Чи є ще місце в цьому світі для чесної доброти?» І в його голосі не було провини, лише щирість і тінь болю. Соломія мовчала. Її думки метались. З одного боку, легке роздратування, як так він мав гроші, а змусив її переживати? З іншого – захоплення. Бо вона знала, як страшно бути вразливим добровільно. У світі, де всі ховаються за масками, відкритися повністю – це майже геройство. Артем хотів зустрітися із самим собою, без захисту, без маски, без комфорту. І зустрів не тільки себе, а й Соломію. Саме її доброта, невимушена, а природна, стала доказом – людяність ще існує. Це зізнання змінило все. Їхні стосунки вийшли на інший рівень. Це вже не було просто «вона допомогла йому». Це стало історією двох дорослих, які не бояться говорити правду. Артем більше не був у боргу. Він став партнером у діалозі, співрозмовником, кимось, хто не просить, а відкриває. А Соломія, у свою чергу, більше не ставилась до нього як до гостя чи об'єкта співчуття. Вона дивилася на нього з інтересом і з повагою, як на того, хто пройшов крізь полум'я і не згорів. І хоч Артем не просив пробачення за свою гру, Соломія не вимагала пояснень, бо іноді життя – це не про те, хто винен, а про те, хто мав сміливість бути справжнім. І тепер, коли всі маски були зняті, між ними залишилось тільки головне – правда, яку вже не приховаєш ні за грошима, ні за мовчанням. Вони визнають, що їхній зв'язок, побудований на співчутті та довірі, переріс у кохання, що завершилось щирими заручинами в тій самій гаражній кімнаті, де Артем провів першу ніч. Іноді любов приходить не у вигляді феєрверків, а як тиха впевненість. Вона не гримить словами, не кидається в очі. Вона просто є. Саме так було між Соломією та Артемом. Без гучних зізнань, без пафосу. Їхній зв'язок ріс повільно, як коріння дерев, глибоко, непомітно, але незламно. Вони починали як незнайомці, потім стали сусідами, згодом друзями. А тепер, дивлячись одне одному в очі під вечірнім світлом лампи, вже не могли заперечити – це любов.
Та, яка збудована не на пристрасті, а на довірі, не на романіці, а на співпереживанні. Артем довго готувався до цього вечора. Він не купував дорогого кільця і не орендував ресторан. Ні. Він повернувся в те саме місце, де все почалося, в гараж, де він ночував тієї лютневої ночі. Там, посеред простої кімнати, яку він потім відремонтував власноруч, він накрив стіл на двох, запалив свічки і залишив маленьку коробочку поруч із чашкою кави. Коли Соломія зайшла, вона спочатку не зрозуміла, але потім її серце все зрозуміло до слів. «Тут я зрозумів, що ще можу вірити, і що тільки з тобою я справжній», – сказав він, стаючи навколішки. Сльози в очах Соломії були не від несподіванки, а від глибини моменту. Адже це не було традиційне освідчення, це була кульмінація всього, що вони пройшли. Любов, яка не прийшла одразу, а виросла крізь недовіру, біль, доброту, повагу. І тепер вона стояла перед вибором не дівчина, яка мріяла про казку, а жінка, яка знала, що казка – це не про ідеал, а про реальних людей, які не зламались, а тримались разом. Вона сказала так не тому, що все було ідеально, а тому, що все було справжньо. І як символ початку нового етапу вони залишились у гаражній квартирі ще на кілька днів. Не тому, що не було кращого місця, а тому, що це був їхній простір, той, який подарував другий шанс не лише Артему, а й їй самій. Бо іноді саме там, де здається найтемніше, народжується найсвітліше. Закінчення. Вона залишила його переночувати в гаражі лише на одну ніч, але навіть не підозрювала, що ця ніч змінить усе її життя. Усе почалося зі снігу, темряви та простого стуку в двері гаража. Соломія тоді не шукала пригод, не мріяла про нові знайомства, не сподівалась на жодні повороти долі. Вона просто хотіла зробити правильну річ. Одну ніч, один жест, один акт людяності. І хто б міг подумати, що цей жест стане точкою відліку зовсім іншого життя. Бо є рішення, які здаються маленькими, але змінюють усе. І в цьому є справжня сила людини. Не в гучних словах, а в тихих вчинках. Артем не прийшов у її життя як герой. Він не виблискував харизмою, не кидав обіцянки, не влаштовував вистав. Він прийшов, як приходить більшість змін, тихо, через потребу. І саме в цьому була його справжність, бо справжність завжди розпізнається серцем. Соломія відкрила гараж, але, не усвідомлюючи, відкрила значно більше – своє серце, свою здатність любити без очікувань, свою внутрішню силу. Вони обоє змінились. І обидвоє вийшли з цієї історії сильнішими, глибшими й закоханими. Гараж, який раніше був простим технічним приміщенням, тепер став для них святим місцем, місцем, де серця знайшли одне одного, місцем, де панував не комфорт, а справжність. І кожного разу, коли вони проходили повз нього, вони згадували не холодну ніч, а тепло першої розмови, першого довірливого погляду. Цей простір став не символом порятунку, а символом початку, справжнього, людяного, недосконалого, але такого, що змінює долю назавжди. Бо іноді життя змінюється не після великих подій, а після найменшого вибору, як от залишити людину переночувати в гаражі, а іноді саме та людина, якій ти допоміг просто раз у житті, стає твоїм життям. Скільки шансів ти вже пройшов повз? Скільки разів страх, злість чи упередження не дозволили тобі простягнути руку допомоги або прийняти її? У світі, де кожен намагається вижити, саме доброта перетворюється на найбільшу розкіш. Але що, як вона, і є твій ключ до нових стосунків, нових можливостей, нової версії тебе самого. Ця історія не просто про кохання, вона про вибір, про те, що допомогти іноді страшно, але завжди варто. Іноді саме твоя дія, яка здавалася дрібницею, стає чимось величезним у чиємусь житті. А що як наступний Артем уже завтра зустрінеться тобі на шляху? Ти знову пройдеш повз, чи цього разу зупинишся? Що ти обираєш – жити у страху чи стати частиною змін? Можливо, ти не мільйонер, але твоє добре серце, твоя увага, твоя дія можуть створити для когось цілий всесвіт. І хто знає, може, саме тоді й твоє життя перевернеться в найкращий бік. Якщо тебе зачепило бодай одне слово з цієї історії, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Бо попереду ще більше таких реальних історій, які не просто надихають, вони змінюють. І, можливо, наступна вже про тебе.